Що ви тут стрибаєте? Застрибнула! Бабка Гренні, капець. Так, давайте в мою кімнату, друже, давай скоріш. Круня, здорово, здорово, друже. Тікай, тікай, тікай. Погнали, я тобі покажу, де можна сховатись. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Паляниця, і сьогодні я продовжу грати в Roblox. Зараз я попав в таку гру, де нам потрібно будуватись або помирати, тому що через тридцять секунд у нас підуть наші вбивці, наші зомбі, які будуть старатись нас вбити. Тому скоріш потрібно якусь, я не знаю, бункер собі побудувати чи що. Давайте скоріш ось так закриємо цю кімнатку. Так, давайте скоріше. Так, обережно, обережно, обережно. Блін, я все з, з білих блоків будую, але у нас немає, якщо чесно, вибору. Тому що часу реально маловато. Так. І тепер ось тут. Так, тепер потрібно побудувати двері обов'язково. Де двері? Е, Doors, ось такі. Ой-ой-ой, вони вже йдуть. Я поставив їх неправильно. Капець, як зламати. Так, добре, ось так, хопа. І... А, клоун прийшов якийсь! Капець, я не встиг побудувати. Блін, ще один! Вони мене дамажать. Так, дівчата, хлопці, у кого можна сховатись? Подивіться просто, хто за мною йде. Всі також інші гравці стараються втікти, кудись заховатись, але ми можемо бігати, і це дуже добре. Так, а якщо ми зробимо ось так, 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 запаркурив. Ні, не запаркурив, так. Добре, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Головне, щоб на мене ніхто не переагрився. Так, там пробують дістати тих гравців, добре. Обережненько сюди, паркуримо сюди. І тут ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як він запаркурив, капець, ви бачили? Так, добре. Потрібно реально втекти, протримати ще вісім секунд, і після чого ми зможемо пробувати далі будувати свій будинок, свій бункер. Так, ламаємо двері. Хух, капець, двісті коїнів заробили. Так, добре, беремо тоді двері. Опа, так, а як їх прокрутити? Опа, прокрутив і тільки для друзів. Супер, все, тепер ми сюди можемо зайти. Це буде наша кімнатка, наш, так сказати, бункер. Тепер, тепер ми можемо вибрати ще інші якісь блоки. Наприклад, дерево, освітлення, сходи, ніфіга собі. Тут доволі багато всього. Так, моє ліжко буде де? <laughs> Давайте захищеним його зробимо. А можемо його тут поставити? Ось так, коротше, ліжко. О, я в ліжку! А ні, я на ліжку. <laughs> Все нормально, так. Дивіться, тепер у нас є своя ось така кімнатка, в якій ми можемо перечекати якийсь зомбі-апокаліпсис, і це дуже-дуже добре. Так, давайте ще візьмемо, я не знаю якого кольору, давайте жовтого. І ось тут також ще вище зробимо стіни, тому що мені здається, ці істоти реально можуть дуже-дуже добре, так сказати, паркурити. Так, ставимо. Ой-ой-ой, не там поставив, але нічого страшного. Все, я закрив максимально. І вже дивіться, вже ось ці істоти, вони атакують інших гравців. Як ви бачите, це якісь коти чи що таке. Але коли я грав в тестовому режимі, ой-ой-ой, я грав в тест, вони з ножом!
Я грав в тестовому режимі, і там були зомбі дуже-дуже багато. Але зараз, як ви бачите, ось такі коти. І чомусь всі абсолютно коти на мене. Просто жесть якась. Добре, так. А куди ви? Капець, я всіх котів зібрав. Так, вбивайте її. А ну вбийте її. Хо, капець, тепер подивіться. Всі коти газують на ось цю дівчинку. Так, хтось відійшов. Добре, я так розумію, хто ближче до цих а, істот, на тих вони і нападають. До речі, у мене є шістсот монет, і ми можемо відкрити яйце з улюбленцем. Давайте це зробимо. Тільки потрібно обережно стежити. Так, котик випав, капець. Там коти нас атакують, а тут випадають котики. Нормально, нормально так. Гра. Ой-ой-ой, ще один котик, чи що? Так, і давайте ще разочок ми з вами відкриємо яйце. Якраз мені дали монетки, тому ми можемо це зробити. Собачка. Супер. Де наші е, ці улюбленці? Так, вони тут. Екіпіруємо обов'язково. І що вони дають? А, швидкість, супер. Ніфіга собі, ще й jump ось такий дають, супер. Так, давайте зламаємо цей блок і продовжимо будувати свій будиночок. Слухайте, я ось не знаю, білий колір мені якось не дуже, якщо чесно, подобається, тому давайте додамо стін з цегли такої. Ось так просто проведемо, так, тут обов'язково. І нам потрібно реально побудувати крутезний будиночок якийсь. Тому у нас є сімнадцять секунд до наступної хвилі. Так, розставляємо. До речі, інші гравці також будують якісь будиночки, я там бачу. О, ось той гравець будує з жовтих блоків, щось він коп- копіює мене, але нічого страшного. Так, зараз з'являться якісь істоти, капець, вбивці. Так, це хто у нас? А, не знаю. Ой-ой-ой, це дівчата! Дівчата, це страшніше за зомбі, це просто капець! Ой-ой-ой. Так, головне, що я реально доволі швидко бігаю і можу реально запригувати куди хочеш. А вони, а вони тут застряють в дверях. І ой-ой-ой, давайте врятуємо цю дівчинку. Так, давайте на мене. Істоти, дівчата, так, давай, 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 на мене, на мене, ну кому, навіщо ти його трогаєш, не трогай, він щас... Ех, добре, добре, не зміг я врятувати. Ну що ж зробити, нічого не зробимо, тому давайте просто повтікаємо і будемо рятувати інших гравців, поки у нас є реально суперсила така. Так, давайте на мене. Блін, вони атакують того, хто тут спавниться. Добре, так, можливо, тебе потрібно врятувати, капець, обережно. Обережно, обережно, давайте на мене всі. Капець, скільки тут вбивць дівчат. Я ще ні одного разу не помер, ви уявляєте собі? Це ж реально круто. У нас є, до речі, якийсь подаруночок. Давайте заберемо. А, це монетки. Супер. О, ніфіга собі, який в тебе стяг крутий. Крутяк, здорово, здорово, Анджел. Молодець, я так розумію, ти мій підписник, так? А ну давайте чатик відкриємо. Привіт, паляниця! Реально, здорово, здорово, друже, ти в відосі. Давайте йому також напишемо ку.
Ось, дуже приємно, друзі, бачити вас, коли я записую відоси. Це реально круто, що ви зі мною граєте. Дякую вам величезне. Так, давайте продовжувати будувати свій будиночок, тому що тридцять секунд у нас реально залишається, і це не так уж і багато. Тому потрібно в першу чергу побудувати ось такі стіни, і тільки потім якось облаштовувати свій будинок. Фух, капець, я вже трішки навіть, знаєте, втомився, втомився тікати, втомився будувати, але дуже добре, що в мене є ось такі реально дуже швидесенькі улюбленці, які мені допомагають. Так, ось тут ми ставимо, тут ми ставимо. Все, майже всі бар'єри ми побудували. Так, на нас, до речі, вже йдуть. Не знаю хто, але давайте подивимося, який у нас є подарунок! Я забрав щось. Це, мені здається, монети, і це у нас знову коти. Капець! Котики на нас ідуть, а ми спокійненько тікаємо. Так, можливо, когось врятувати потрібно. Давайте допоможемо їм. І поки що пройдемо от сюди. Так, чи можемо ми відкрити ще одне яйце? Давайте відкриємо. Хопа, відкриваємо. Не, не боїмося те, що зараз нас хтось дістане. Так, котики на мене переагрились знову. Добре. Потрібно реально тоді обережненько застрибувати сюди, і тут вони нас не дістануть. Хоча я навіть не впевнений, що тут сама безпечна зона! Капець, я побачив, що кіт заліз сюди. Хух, і сюди навіть вони можуть потрапити. Хтось в мою кімнатку зайшов, капець. Ай-яй-яй-яй-яй! Як він сюди забрався? Потрібно терміново будувати дах. Так, давайте дах а, побудуємо, я не знаю, з яких блоків. Давайте з а, синіх. Чому би ні? Давайте з синіх. Ось такий у нас прапор виходить. Тому е, дуже круто все виходить. Так, так, так. Привіт, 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 друзі. Здорово, здорово. Радий вас бачити. Так, давайте будуйтесь, будуйтесь. А, хоча ви бачите те, що я будую тут кімнатку таку. І якщо що, ви можете зі мною сховатись, тому що ці двері відкриваються ще й для моїх друзів. Тому це супер. Так, потрібно прибрати всі блоки, які нам не потрібні тут, які заважають, ось так, і продовжити будувати свою стіну. Так, хопа, будуємо обережно і нікому не заважаємо. До речі, мені здається, з цегла вона набагато, набагато, як вам сказати, набагато тяжкіше її проламати. А паляниці, я в тому відео, я твій підписник. Так, друзі, так, всім привіт. Капець, там якісь чорти йдуть. Захищайтесь, давайте до мене скоріш, до мене, до мене, до мене, до мене. В двері заходьте, заходьте, заходьте. Тільки не відкривайте, е, не впускайте цих, я хотів сказати. Ай-яй-яй. Хто тут? Це нормально все? Я загубив мишку, я не можу нічого натиснути. Так, сподіваюсь, сподіваюсь, там мій підписник. Ой-ой-ой, врятував підписника.
Капець, друзі, чекаємо тут двадцять секунд. Тому що якщо ви вийдете, вас захавають. Так, і що тут ще можна купити? двадцять п'ять коїнів кола, якась двадцять коїнів парашут. Ніфіга, меч можна навіть купити. Прикольно. Так, Monster Mash Posh. Potion. Ніфіга, це що за зілля таке, спіннер якийсь. А давайте спіннер купимо, чому б і ні, що він робить? А, можна його вертіти, крутити, круті, крутити. <laughs> Капець, є, ми вижили, молодці, друзі. Так, і в мене чотириста дев'яносто коїнів. Я хочу щось купити. Давайте ось такий меч купимо. Чи, блін, пушку можу купити? Я не знаю. Блін, я не знаю, тут купа всього. Давайте зілля купимо, подивимося, що воно робить. Так, хопа, а ну-ка, кидаю. Ніфіга музон заграв! Ніфіга я крутий, подивіться. Йоу, хлопці, дівчата, хочете? Оце тречок нормальний такий. Так, добре, добре, давайте будувати далі. Допомагайте мені краще. <laughs> А то, блін, не допомагаєте, і все, і капець, і нас їдять. Так, наступний шар у нас буде з... А, давайте з синіх ось таких блоків. дев'ятнадцять-сімнадцять секунд у нас є, тому давайте. Знаєте, ці блоки чимось схожі на лазуритовий блок, тому давайте скоріш будувати. Ой-ой-ой, вибач, друже, що я тобі трішки позаважав. І після цього шару ми зможемо вже реально обустраювати свій будиночок. Мені здається, це буде реально круто. Хтось... Бабка Гренні прийшла, капець! Бабки Гренні, а в мене донат виліз. Капець, вони сюди паркурять. Як? Ой-ой-ой. Бабки Гренні, обережно, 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 обережно. Що ви тут стрибаєте? Застрибнула! Бабка Гренні, капець. Так, давайте в мою кімнату, друже, давай скоріш. Давай, тут є ліжко крутезне. Все нормально. Нормально все? Давай до мене. Хух. Бабка Гренні чуть не зайшла до мене, ви бачили? Хух, коротше, не пишеться. Звісно, не пишеться. У нас тут таке екшон, а ти щось написати хотів. Так, а що ми можемо тут побудувати? А, стільчик. Опа! Ой-ой-ой, неправильно побудував його. Так, де місць... Де, де стілець взяв? Так, отак, все, якщо що, можна тут посидіти. Так, ось так. І ось так поставити ще один. Давайте його зламаємо і поставимо ще один ось так наді мною. Так, де тут стільчик? Як я його прокрутити? О! Сідайте! Ха! Сідай, друже! Якась, знаєте, машина для якихось питок чи що це? Так, добре, виходимо звідси. Не дуже зручно двері зроблені, тому давайте їх трішки переробимо. Так, де у нас е, двері? Будуються ось тут, doors. І давайте, давайте ще раз такі ж поставимо, тільки, тільки для овнерів. Ні-ні-ні, нам потрібно для друзів також. А, це для всіх? Ні, для всіх не можна. Так, а, о, Friends only, супер. І тепер нам потрібно закрити цю стіну. Цю стіну ми закриємо ось таким моховим блоком, можна сказати. І ще давайте отримаємо нову нагороду. Погнали, відкриємо поки що. А, хоча п'ятсот дев'яносто коїнів, почекайте.
Що ми можемо купити за п'ятсот дев'яносто? Ми можемо цю пукалку? Не можемо. Пістолета у нас немає, на жаль, так? Так, а що якщо за... Ой-ой-ой! Тут якийсь, я не знаю, хто це! Тедді, чи хто це такий? Відстань від мене! Відстаньте, будь ласка. Так, обережно проходимо. І десь треба... Ой-ой-ой, шматочок мого підписника був. Так, добре, яйця не будемо відкривати. Так, мішка Тедді тут. Добре, а я можу сховатись навіть от сюди. Сховався, сів! Все нормально. Все нормально. Я тут можу перечекати, скільки хочеш. Все реально, но... Ой-ой-ой. Ой! А, це підписник, це нормально все. Круня, здорово, здорово, друже. Сідайте, сідайте, ховайтесь, Потап, привіт. Ховаємось, якщо чесно. Нормально так. Так, що ми можемо ще взяти? Зберегти. Плот один. А, зберегти як плот один. Добре, дякую. Хух, чотири секунди нам потрібно ще вижити. Тому давайте швидесенько виходимо і дивимося, що тут. Йоу, я вижив. сімсот дев'яносто коїнів. Почекайте, скільки коштувала ця штука? сімсот! Йоу, купив. А ну-ка, а ну-ка. О, я можу тепер відбивати атаки. Давайте почекаємо хвилинку і попробуємо когось загасити. Так, а можу я підписника вбити? Руки вверх. А, слава Україні, вибачай, друже. <laughs> Все нормально, все нормально. Так, це просто по приколу було. Так, мені не подобається ця бомба. Як, як музику виключити? Да як виключити? Ніяк, на жаль. Ну добре, так, двадцять п'ять секунд. Чекаємо. І зараз будемо знищувати ворогів. Так, містер Кет, ти... О, доброго вечора, ми з України, здорово. Який вечір зараз? Ранок. Доброго ранку. Так, а тут хто? Паляниця, це ти? Ілі... Ні, ні, щось, напевно, щось не то написав він. <laughs> А мені здалося, я вже прочитав не так. Так, добре, три секунди у нас. Чекаємо. І зараз будемо гасити. Гасити цих бабок Грені, чи хто там. Це хто у нас? Ой-ой-ой, на! На! Просто мінус один, давай врятую! Врятую, відходь! Хопа, нормально, мінус два. Так, ще, ще обережно, мінус три. Ой-ой-ой, мінус чотири. Капець, дівчинка, порятую тебе, привіт, паляниця, здорова, блін, одного не врятував. Дівчинка, тікай, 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 тікай. Погнали, я тобі покажу, де можна сховатись. Капець, давай за мною, за мною, за мною, капець їх скільки тут. Давайте всі за мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Давайте до мене, обережно, обережно, я зараз вас врятую. Давай, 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 ховайся сюди, сюди, за, заходь. Заходь, друже, мені потрібно рятувати підписників. Капець їх тут. Хух, так, когось врятував, когось ні. Але вони, блін, самі винуваті, тому що не ховались там, де я їм пропонував, так. Хопа, мінус один. Так, що ось тут дофіга насправді, капець. Так, три секунди. Хопа. І хто тут ще? Оу, є! Ми вижили. Ну слухайте, друзі, ми реально молодці, мені сподобалась ця гра, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Паляниця, і купа моїх підписників. Всім привіт! Якщо ви хочете також зі мною зіграти, додавайте мене в друзі. І всім бувайте, до завтра!